Правоохоронці періодично здійснюють перевірки міських пунктів прийому металу, проводять обшукову роботу й інші заходи зі встановлення осіб, причетних до злочину зараз, та поки безрезультатно.
На даний час дуже важко розкрити злочини цієї категорії за гарячими слідами, оскільки тоді ускладнюється сама процедура встановлення осіб, можливих свідків чи очевидців крадіжки, і слідова база там практично неможливо встановити. І практично родичі самі інколи винуваті в цих випадках так само родичі звернулися після 2-3 днів, як виявили відсутність цих частин пам'ятника.
Справді, хвацьким злодіям, аби вкрасти та збути, 2-3 днів предостатньо. Проте, чи багато людей можуть собі дозволити навідувати померлих щодня, або, зважаючи на те, що більшість крадіжок трапляється вночі, приставити до могили цілодобову охорону. Чому ж за порядком на Кальварії не наглядає окремо найнятий для цього сторож, а надто поблизу місць, де завжди протоптана стежка?
У четвер, 27 числа, я заходив на могилу, портрет ще був. Я заходив вибрати вінок, який був, ми поставили на свята новорічні. 30 січня в понеділок нам позвонили знайомі, жінка країла, рядом могила, вона за нею доглядає, позвонила, сказала, що в нас хтось колупався на могилі. 27 числа тут ще не було, сніг був не протоптаний, була така цілина сніжна. Ну, а потім у нас тут ходять до турбази «Світанок» буквально перед могилами.
Справді, мисливці за кольоровими металами сплюндрували також надгробок вченому Володимирові Ленділу. Про це його родині повідомила вкрай стурбована цинічною наругою над могилами вдова Петра Скунця.
Мені подзвонила мама і сказала про те, що Олена Дмитрівна їй зателефонувала, сказала, що покрали наші барельєф на могилі батька. Звичайно, мама дуже була розстроєна. Я, чесно, перелякалася більше за її здоров'я, тому що вона переживає в такому віці також, переживає дуже, звичайно.
Похитнула ця звістка не тільки рідних і близьких, а й багатьох закарпатців, котрі цінують внесок обдарованих земляків у мистецтво та культуру, освіту й науку краю та й України цілком. Письменник Василь Густі розповідає, Петро Скунць дав блискучі рядки вітчизняній поезії і путівку в літературу багатьом авторам, у тім числі йому. Та ось пам'ять про нього зневажено, і це болем відізвалося в моєму серці, ділиться Василь Густі, вкотре вражаючись людській аморальності.
Так, можливо, це і хуліганство. Але згадаємо й інше, що у нашій пам'яті є, коли познущалися над пам'ятником Шандору Петефі. Було, коли познущалися над пам'ятником Венеліну Гуці у Сваляві. Як Познущалися над парковими скульптурами Івана Маснюка, які він подарував місту, і вони були на початку 90-х років виставлені тут у Альпінарії. Це, очевидно, не тільки хуліганство, це щось більше. Очевидно, тут десь і у наших душах, у нашій свідомості не все гаразд.
Василь Роман виготовив барельєф Петрові Скунцю 3 роки тому, а Володимиру Ленділу на початку 90-х. І саме тепер їх викрали. А не так давно, згадує скульптор, поцупили бронзові роботи Богдана Коржа, що вистояли неторканими майже 20 років. Очевидно, лише зараз виросло покоління, здатне на такі зухвалі крадіжки, з прикрістю зауважує Василь Роман. А ще автор днями спілкувався з колегами у Будапешті. Як виявилось, мародери частенько обкрадають і тамтешні цвинтарі. Відтак угорці поспішають зняти металеві портрети до того, як їх поцуплять. Але чи вихід це? Меморіальний камінь на могилі встановлюють раз і теоретично назавжди. Тож родичі й автори переймаються, щоби пам'ятник виглядав достойно.
Особливістю було те, що портрет в бронзі відливався моїм ресурсом на моїй базі. Це перше литво на Закарпатті, яке зроблено по виплавляємій моделі, техніка втраченого воску. Вартість вкраденої бронзи, яка буде здана в металобрухт, і вартість, яку я пропоную як колекційна вартість, ну, тим злодіям чи хто це зробив, відрізняється декількома нулями. Я готовий викупити цей портрет, тому що він для мене є важливим як перше литво, моє особисте перше литво. Якщо люди це чують, бачать, я готовий купити роботу назад. А стосовно самого пам'ятника, його відродження, його
Виконав Василь Роман і меморіальну дошку Володимирові Ленділу, яка прикрашає стіну будинку на вулиці Волошина. Дошка поки не зацікавила шкідників, чого не скажеш про фасад будівлі. Авторам цих розписів, схоже, глибоко байдуже до напису. Тут жив і працював визначний фізик-теоретик, педагог, доктор фізико-математичних наук, академік Академії вищої школи, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки, ректор Ужгородського університету. А тут же відтворив Петро Скунць, провідний закарпатський письменник, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, перекладач і критик, публіцист і редактор, громадський діяч. 20 травня відзначаємо 70-ту річницю з дня його народження. Найімовірніше, з цієї нагоди встановлять меморіальну дошку Петрові Скунцю. Питання, де саме? Будинок, на якому планують встановити дошку, Василь Роман називає геть непридатним. Фасад пошкоджений, нижній поверх віддано під магазини. Натомість скульптор пропонує встановити оригінальний архітектурний знак на зеленому клаптику побіля обласної бібліотеки. Таким чином, провідний поет Закарпаття перебуватиме близько до храму літератури і водночас дивитиметься у бік власної домівки. Чи судилося цьому задуму втілення, стане відомо навесні, як і те, з чого буде зроблено монумент. Що ж до надмогильних барельєфів, надалі тільки камінь. Рідні не готові поновлювати портрети в бронзі, щоби не спокушали мародерів плюндрувати могили видатних постатей срібної землі через кольорові метали.